Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі! Будь ласка, підтримуйте наш молодий канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися, та що нас може приємно здивувати у майбутньому. Останній літній місяць буде сповнений дивовижних астрологічних подій, і кожна із них вплине на нашу долю. Як же складуться зірки у серпні? Це буде цікавий кількома астрологічними подіями місяць. По-перше, Сонце перейде в знак Діви. По-друге, на нас чекають два повні місяця протягом серпня. І по-третє, Марс перейде до знаку Терези та взагалі охолодить проблеми, що відбуваються в суспільстві. Повний місяць у Водолії, що відбудеться 1 серпня, змусить багатьох задуматися про соціальні події, що відбуваються у світі загалом, усвідомити свою роль в них. Гостро постають питання, що розкривають протиріччя між власними егоїстичними бажаннями та альтруїстичними потребами соціуму. Місяць у Водолії наголосить на справедливості, колективізмі, об'єднанні заради спільної мети. Тому у професійній сфері особливо успішними будуть командні проекти, які об'єднують однодумців, переконаних у зацікавленості у результаті. Другий повний місяць, 31 серпня в Рибах, принесе посилення творчої активності та інтуїції, можливість налагодити контакти з багатьма людьми. У цей період важливо не лише надавати допомогу нужденним, а й самим також просити допомоги, поради чи уваги до своїх проблем. Інгресія Сонця в Діву 23 серпня змістить акцент із глобальних процесів на дрібні деталі. Досягти успіху зможуть ті представники зодіаку, хто здатний виявити максимальне терпіння та витримку, не потонути в дрібницях і їх великій кількості. Перехід Марса до Терезів 27 серпня, а також подальше перебування Марса у цьому знаку буде більш комфортним для нас порівняно з попереднім його місцем дислокації у Діві. Терези традиційно вважаються знаком дипломатії, Тих дипломатів, які вміють відмовляти, не кажучи вголос слова «ні». Прямолінейному Марсу досить складно у Терезах пробивати дорогу безпосередньо напряму. Тому в період інгресії його в знак Діви перевага буде у тих, хто волітиме діяти через когось, а не прямо у лоб. Усі бізнес-процеси у цей період залежатимуть лише від правильних кадрових призначень та взаємодії у колективі. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Енергетика близнюків буде на найвищому рівні. Зараз саме той час, щоб запросити у гості друзів та тих, кого ви давно не бачили. Загалом місяць буде не дуже стабільним і може дати непередбачувані результати. Вас очікують неприємності з вашими оточуючими. Вони можуть вас підвести. Багато процесів видадуться занадто затягнутими для вас. Відносини та сім'я. На любовному фронті у близнюків все неоднозначно. Ви надто багато підозрюєте свою другу половину. Не створюєте зайвої напруги. У серпні ви можете потрапити у неприємну ситуацію та сильно посваритися з кимось із своїх друзів. До кінця місяця ваш інтерес до протилежної статі буде зростати. Можете розраховувати на почуття у відповідь і, можливо, на міцний роман. Сімейні близнюки відчують зайву відповідальність. Зараз настав час для ухвалення серйозних рішень. Намагайтеся менше критикувати чоловіка за той чи інший вчинок чи відсутність уваги. Наразі всім домочадцям потрібна ваша підтримка. Якщо не уникнете конфлікту, то зможете бути впевнені, що він матиме затяжний характер. Здоров'я та спосіб життя. Перша половина місяця пройде чудово. Вам вдасться володіти своєю силою волі, що допоможе вам сидіти на дієті та займатися спортом. Багато близнюків пишатимуться собою і своїми маленькими результатами. Однак із середини місяця можливе загострення хронічних недугів.
Швидше за все, обійдеться і без лікарського втручання. Намагайтеся уникати стресових ситуацій та фізичних перенапруг. Будь-які конфлікти, неемоційні сплески будуть провокувати нові для вас симптоми. У серпні потрібно зайнятися своїм раціоном харчування. Це допоможе вам не тільки уникнути порушень в роботі травлення, але й підтримувати вашу вагу. Намагайтеся вживати більше білка та обмежте себе у вуглеводах. Зірки радять вам брати участь у фітнес-марафонах, послухати лекції знаючих людей про здорове харчування. Також ви можете прочитати книжки, які допоможуть вам знайти відповіді на складні запитання. Кар'єра та фінанси. Якщо ви займаєте досить активну позицію, то зараз найбільш сприятливий час для вас буде на початку серпня. Ви будете найбільш ініціативні та рішучі. Вам вдасться зав'язати цікаві контакти, які підуть вам на користь. Розмова з начальством, яку ви давно намічали, принесе позитивний для вас результат. У другій декаді серпня можуть виникати складнощі з колегами. У цей час краще уникати колективних проєктів та відмовитися від інвестицій. Краще не укладати жодних договорів та не брати на роботу знайомих людей. У третій декаді можуть різко змінитися ваші плани. Такі форс-мажори поставлять вам гарну підніжку. Зберіться і не губіться. Саме час ловити успіх за хвіст після 25 числа. Наприкінці місяця доведеться багато економити, оскільки будуть виникати нові фінанси. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!